Доброго дня всім! Як ви бачите, сьогодні у мене таке оригінальне блюдо, щоб було і недорого, і дуже смачно. Справжня народна кухня, але по моєму рецепту. У мене тут, як ви бачите, пупки, курячі пупки, які відбиті, як відбивні, і потім я їх просмажила в яйці, потім у панірувальних сухарях. Панірувальна суміш, смак такий, як я і чекала, такий, як я вмію. Смак дуже гарний. Яке воно буде, коли приготуєте ви, я думаю, вам теж сподобається ця страва. А на цю хвилину спасибі, що ви зі мною, спасибі, що дивитесь. І поїхали дивитися, як я роблю цю смакоту. М-м. Розпочинається наш рецепт приготування із того, що ми беремо, дивіться, отакі ось маленькі кусочки пупка, але бажано, щоб у кожному кусочку були отакі ось, бачите, товстенькі м'якиші, отакі. Коли воно буде розбиватися, бо ну, плівку ви не розіб'єте ні на що, а оце ці всі кусочки, я його перемила весь, всі наші пупки, ось дивіться, приготувала. Можна і індичі готувати, але курячі м'якші, бо індичі будуть набагато твердіші. Тепер сюди я додаю, отак дивіться, якщо в рівні, то повна чайна ложка, ну отак я додаю солі. Гарно треба присолити. І тепер заливаю газованою, сильно газованою водою. Все покрило. Отак, поки проходить реакція, накрила тарілочкою, хоч так, хоч так, і залишаємо на півгодинки. М'ясо стане більш м'якшим, більш податливим. Так що через півгодинки приступаємо, і це робиться дуже швидко, як я кажу, на скору руку. Пройшло півгодинки, дивіться, які наші пупочки. Вони, ми їх витягуємо звідси, вони всі стали такі більш, я не знаю, як це українською, але російською це звучить більше рихлі такі, пористі, назвемо це так. Я їх всі достаю, не оціжую, просто достаю звідси, із води, з цієї газованої.
І тоді будемо їх відбивати. Відбивати це для цього вам має бути у вас плівка, яка ложиться. Ну, це вже стандартна процедура. Плівка ложиться на Плівка ложиться на дощечку. Якщо не маєте плівки, візьміть звичайний пакетик. Пакетик сюди, як ви бачите, він новий. Отак розкладаєте пупочки, декілька штук. Я думаю, вам видно. Зараз подивлюсь. Так, я думаю, вам видно. Зараз покажу і так, покажу і на плівці. Так, розклали. І потім ми їх відбиваємо. Відбиті. Дивіться, вони стали отакі от плоскі. Ми їх скидаємо туди в якусь ємність. Ну, у мене це така мисочка невеличка. І оце ці всі складаємо сюди. Якщо хочете, щоб відбивати плівкою, теж якби великих проблем немає, крім тієї проблеми, що потрібно знайти початок. Знайшла. Бо плівка – це завжди, як я кажу, загадка і шарада. Так, розтягуємо, поклали. Тепер викладаємо так само. Покажу і так, покажу і так, щоб не було потім розмов, що не все правильно показала і не все правильно получилося. Так, натягуємо далі. І тепер, бачите, накриваємо так. Через плівку, може, трішки краще видно, але результат буде один і той же. Знову ми б'ємо наші биточки, геть все. Оце всі оці ми збиваємо. Відбили. Так, все розділили. І так само складаємо сюди.
Сьогодні роблю меншу порцію. Я завжди порції роблю такі, як ви бачили і знаєте. Як у мене чоловік каже, пароконні, але що сьогодні у мене все набагато менше. Так, поки відставляємо. Тепер ми сюди готуємо заправку. Так як ми будемо його смажити, спочатку мочаємо в яйце, а потім у мене ось така хрустка скоринка. Дивіться, не борошно, не е, якісь там, знаєте, що, що-небудь таке дрібне. Або панірувальні сухарі більш крупніші, або отака ось хрустка скоринка. Ну, це якби не особливо реклама, але ви завжди кажете, показуйте те, чим ви робите. Безподобна наша е, панірувальна штучка. Сухарики наші панірувальні. Ну, а сюди, дивіться, по черзі. Спочатку два яйця. Сюди всипаю. В мене третинка піде перчику. В мене піде трішки солі. Ви ж не забувайте, що там уже присолено. Але тут, само собою, матиме свій смак. І обов'язково додайте, у мене майже половина пішов е, наш часник мелений. Нема такого, добавте, будь ласка, якщо маєте е, звичайного, видушіть, подрібніть, але часник до такого м'яса піде ідеально. Ну і тепер оце все ми збиваємо. Зараз візьму вилочку, бо вилочкою набагато краще. Так, це поки сюди. І вилочкою збиваємо до такого, щоб було однорідне. Так, оце все ми виливаємо туди в м'ясо. І в цей час ставимо, дивіться, все має пройтися оцим смаком. А в цей час ставимо сковороду на огонь і розігріваємо сковороду і олія. Олія бажано, щоб була без ароматів домашньої такої, щоб вам треба, щоб курка з часничком дала свій смак. Але вже будете смажити на які є. Але ще один секрет невеличкий. До олії ми додамо трішки вершкового масла. Так, будемо смажити.
Добре розігріта олія. Дивіться, я вам показую, я приготувала е, ту свою паніровку. І тепер дістаємо рукою, прямо гарно дістаємо нашу, отак ось. Бачите, обваляла, гарно обваляла і в олію смажити. Далі і так всі, щоб було гарно підсмажиться з однієї сторони, перевернемо на іншу. Але просмажувати треба добре. Думала, ляже на одну сковороду, ти диви, ще й більше трішки. Не треба його класти так щільненько. Нехай воно отак смажиться, смажиться швидко. І тепер вон, перевертаю на інший бік. Не виключала камеру, щоб ви побачили, що смажиться буквально декілька хвилин. Все, підсмажиться з цієї, на те, на, з тієї сторони так само, як і це. І виключаємо наші биточки з пупочків, чи наші чіпси, чи можна сказати нагетси, уже буде готово. Ну і тепер останній штрих до нашого м'яса. Дивіться, нам потрібен соус смачний. Тут у нас чайна ложка часнику. Часник я подавила. Тепер сюди дві столові ложки сметани. Я думаю, ви мені повірите, що тут їх дві.
Якщо у вас є вдома або купите кетчуп чилі, буде дуже добре. Але у мене немає, і я не дуже люблю гостре, через те я сюди в сметану добавлю неповну томатної пасти. Це таке, що буде у вас завжди під рукою. Томатна паста, я думаю, чи соус томатний, бо кетчуп чи є, чи немає. А оце. Ну і перцю добавите собі сюди, щоб у вас було по смаку. Я добавлю трішки. Ну і поки оце все готується, гарно треба його зробити однорідним. Хочу вам подякувати за те, що ви разом зі мною. Подякувати всім, хто підписаний, хто збирається підписуватися. Хто не збирається, вам теж спасибі. Заходите, значить дивитеся. Спасибі за лайки та коментарі. Що у нас було, я вам все показала на початку, вступне слово. А це на сьогодні. Дякую вам. Смакуйте на здоров'я!